Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Українські військові продовжують просуватися на Бахмутському напрямку. Зокрема, за останню добу бійці третьої окремої штурмової бригади звільнили від окупантів понад два квадратних кілометри, майже два кілометри вздовж фронтової лінії та один кілометр двісті метрів у глибину фронту. Про це восьмого червня, тобто сьогодні, повідомляється у телеграм-каналі підрозділу. Також зазначається, що наступальні дії другого штурмового батальйону призвели до того, що значних втрат зазнали підрозділи п'ятдесят сьомої бригади Р Ф та загони тюремників «Шторм Z». Були ліквідовані близько тридцяти окупантів, а сорок стали трьохсотими. Також знищено склади із ворожим боєкомплектом та техніка Б Б М, танки та артилерія. Крім того, повідомляється, що росіян майже повністю відкинули за канал, де ще нещодавно були розташовані їхні позиції. Ось так, шановні друзі, то ми віримо в наші Збройні Сили України. Слава всім захисницям та захисникам нашої рідної України. Слава Україні! А я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки, підтримуйте мене фінансово, будь ласочка, тому що для мене це, як ви знаєте, дуже і дуже величезний стимул. Дякую всім за увагу.